Хей, йо, ну і всім привіт на каналі Апейо, і сьогодні... Сьогодні, дорогі друзі, нам потрібно буде Need More Mewing. Нажимаємо play, і е, зараз не знаю, що буде. Просто коти, собачки на фоні мене вже розносять. Ми залітаємо в нашу кімнату. І ми спимо, просто будильник сім годин ранку. Е, щось на... Що це таке? Щось збоку стало? Так, нам потрібно вставати. Е, так, я готовий, там туди-сюди. Так, нам, як я розумію, так, сім нуль нуль, просто в сім нуль нуль встати, це вже рекорд, я вам так скажу. Кімнатка, кімнатка, а, ну. Ходимо ми прям так само, як в Need More Head. Пісенька. Пісенька та сама, значить, гра буде просто від тих самих розробників, просто розробники красавчики. Я їм просто, ну, не знаю, від душі, від душі їм е, аплодисменти, просто кіт. Кіт зразу селфончик, просто за кота вподобайку зразу вниз підходите, ставите вподобайку. Е, так, сім нуль, ну так, ну в кімнаті більш такого цікавого нічого немає. Йдемо. Відкриваємо, у нас будинок просто величезний. Опа, о, боже, яке собачка, це хто такий? За собаку, дорогі друзі, просто за собачку. Обов'язково потрібно, щоб ви підписались на цей канал, тому що за собачку, ну собачка вообще, от прекрасна, я вам говорю. За собачку можна і підписатися. Гляньте, яка собачка. Йоу! Ну собачка взагалі чудова, мені прямо вона дуже сильно подобається. Добренько, давайте. Е, куди нам треба зараз піти? Так, е, нам треба в bathroom, ну, нам треба піти в ванну кімнату. Так, що, почекай. Мені здається, що я зараз вип'ю не то, що мені здається. Або я неправильно прочитав, або це мило. Почекайте. Якщо серйозно це мило, я щось випив. У нас камера лежить в туалеті. Ого. Так, е, моє лице щось, типу, не таке, воно та пляшка літає. Так, почекайте. Наше лице щось ним, ці... щось ним сталося. Ну-ка, ми дивимось. Ай-яй-яй. Bye-bye, bye-bye, зеркало, bye-bye, зеркало. Тобто, коли ми мувим, у нас е, розлітаються предмети. Просто гляньте, ванна, яка для катамарана, я не знаю. І, до речі, у нас скрізь камери, в туалеті камери, в ванні камери, в нашій кімнаті камери. Так, тепер мені треба піти до дідушки. Тобто у нас дідусь шарить в цих штуках, да? Ззаді нас легенда мювінга. Просто мувінга, я не знаю. Е, це Сквідвард. Просто за Сквідвард зразу вподобаєчку. Е, потім ми тут говоримо з... Так, привіт, е, дідусь, там е, моє лице, щось там форма. Ага, він питається, що там. Угу. Е, маркет...
Anyway, English is so good. Так, окей, а, хорошо, он. Навіть він сказав, що мій my English is so good. Е, так, добре, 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 щось там. Ми з дідусем поговорили про нашу форму лиця, що з ним щось не так. І зараз дідусь потрогає наше лице, і він скаже, яка нас. О, у нас друга. Е, так, друга, два. Це, це мало. Я думаю, це мало. Для форми лиця, що був mewing, це мало, мало. Просто кіт на Кока-Колі! Глядіть на нього, ну я не знаю, ці, ці розробники, вони просто найкращі. Так, добре. Е, Mock the T V. Нам треба мугнути телек. Ага, давайте. Це, це, це прекрасно! Це, я не знаю, це ідеальна карта. Плюс два. Ага, дуже добре. Так, ми зразу йдемо до дідуся. Я не знаю, це прекрасна карта. Вона мені дуже сильно подобається. І сьогодні, дорогі друзі, в цій карті є дуже багато різних кінцівок. Тому сьогодні я, я знаю, я знаю деякі секрети, то ми сьогодні, сьогодні обов'язково до них подивимось. Так, а зараз нас там, нас дідусь чотири. Ну, два плюс два, ну чотири. Так, добре, мені треба, типа, більше працювати над цим. А, нам треба всі вікна. Просто все розлітається. Ти що, діти? Дідусь, ти точно дідусь? Чи ти вже grandpa? Я ж, ну, ну. Чи ти grand-grandpa, да, вже? Угу, я так і думаю. Ну. Bye-bye, bye-bye. Я не знаю, це, ну, це прекрасно. Всі вікна е, робимо, розлітаються просто вікна. Собака, боже, та ти ідеальна, я тобі кажу. Я не знаю, ця собака просто прекрасна, і вона мені, вона для мене, ну, найкраща ця собака. За собаку вподобайку обов'язково. У нас два, три з дев'яти, дев'ять віку нам треба мовити. Ого. Ну, для вас це буде секунда. О, bye-bye. Та, зразу до дідуся летимо пулею. Просто, ну, пацан вообще красавчик, розробник чи що, я не знаю. Так, дідусь, давай, тестируй там моє лице, мій mewing туди-сюди. Так, дідусь, давай. А, а чого нашого дідуся тут? А, це в нього очки, я думаю, що це в нього фонарь. двадцять два, двадцять два. Раз, два, двадцять два. Давайте, добренько. Так, ну мені треба ще краще старатися. Е, Mock you bed. А на чому я спати буду? Еу, мені треба моє ліжко. Ну добре, давайте. Що ж не зробиш раді відео? Bye-bye. Просто пф, розлетілося. Нормально, нормально. It's so good, it's so good. Так, добре, зразу до дідуся летимо. Давай, угу. Так, добре, ага, так, хорошо, давай, нажимаємо. Угу. Я бачу це, давай, що, дідусь просто. Я не знаю, ті коти на задньому фоні, це що ще? То двадцять шість, добре. Е, треба краще, я кажу, добренько. Так, е, мені треба нашу моркву трошечки використати, якщо я не помиляюсь, да? Е, Grandma love... Моя бабуся любить ферму.
Bye-bye, bye-bye. Опа. До речі, а я не знаю чого, але тільки що ми могнули нашу цю грядку, і в нас з'явилися якісь ось ці штуки. Я не знаю, що це таке. Давайте просто позбираємо їх. О, пацан! Пацан, привіт! Що ти там? Привіт. Е, моя мама дозволяє мені з тобою говорити. Е, о, добре. Він так і буде говорити? Серйозно? Він просто нічого не буде казати? Ну добре. Так, почекайте, я хочу позбирати ці карти, тому що, ну, bye-bye, bye-bye. Так, до речі, о, дівчинка, дівчинка, дівчинка. Так, пацан з нами не захотів говорити, може, це його мама, я не знаю. Давайте зараз підійдемо до дівчинки, глянемо. Що вона робить? Так, давайте забираємо, забираємо. Дівчинка, hi, you hi. Опа, гляньте, у нас якась аура тільки що була. Hello, how are you? I'm fine, and you? Goodbye. Серйозно? Так, ми зараз збираємо картини. Просто у нас там дідусь світиться, у нас там всі світяться. Давайте, я зараз, мені зараз треба зібрати всі картини. І мені сказано, біжи до дідуся. Я добре, добре, зараз побіжу так. Я не знаю, ми збираємо якусь картину, що вона нам дасть, я не знаю. Давайте, зараз треба трошки поспішити, а то bye-bye. Просто я не знаю, ви замічаєте чи не замічаєте на нас. О, ми тут спатки можемо, нічого собі, прикольно, це такий кемпінг. Серйозно? Е, я не можу лягти спати. Ну, в нас просто інколи е, аура якась біля нас з'являється. Я не знаю, що це таке. Ну добре. Топаємо, топаємо, топаємо. Давай, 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 біжи, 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 біжи. Так, ще ми забирали одну карту. Е, там хто в нас? А, це цей пацан, добре. Та й ми вже з тобою поговорили, не хочете говорити. Давайте і біжимо зараз до нашого дідуся. Давайте. Опля, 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 давай, давай, давай. Просто нас якийсь ко... Боже, ця собака, це рознос. Просто я обожнюю цю собаку, вона найкраща. Давайте, опля, збираємо. Е, не поняв. Ага, добре. Так, давайте, говоримо з нашим дідусем. Так, подивись там на мою цю. Просто нашу дідуся. Просто, ну, face, от, трикутне. Я от тридцять чотири. тридцять чотири це непогано, але мені треба більше, типа, мигати. Я не знаю, як це мигати, так. Чекайте, мені що, що мені треба зробити? Мені треба цього чубріка зробити. Е... Мені треба могнути кіосок з лимонадом. Ні, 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 чекайте, я зараз ходжу до тих о, пацанчиків. Тоді я могну ваш кіосок. О, шкода, справді, пацан старається. Так, чекайте, я не знаю, як її могнути. Просто вона говорить goodbye і все. Навіть якщо я так нажимаю, воно не працює. Добре. Ідемо до того, щоб його могнути. Ой, мені шкода його, справді, він просто так старається. І ми зараз підійдемо, не будемо купляти лимонад, а... Добре. Давай. Брат, вибач. Що значить і... Bye-bye, bye-bye.
Вау! Розлетівся гарно, не поспорю. Прям дуже файно. У нас карта якась зібралась. Так, оце у нас будинок, що там у нас? Е, дорожка навкруги нашого будинку. І що це таке, я не знаю. І, до речі, отут, бачите, типу, дорога, дорога, дорога і це. Це я не знаю. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Зараз ми до дідуся збігаємо. Просто наші ножки такі опля. А що це у нас там, там світиться? А, це той пацан, що не хоче говорити. Ай, ну, да ну його. Та давайте зараз біжимо, біжимо, біжимо. Дідусь, хаю, хай. Так, добре, добре, добре. Е, що, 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 що? Ми щось поговорили, я протикав, я не знаю, що це таке. Він все одно пробує наше лице і сімдесят чотири. Е, can me... А, він говорить про те, що ми трошечки погано зробили, що ми того могли. Мені треба машину мо... Ну, добренько, добренько. Раз попросили, значить зробимо. Bye-bye. Вау! Металолом бистренько ми справились з ним. Я вам скажу, дуже навіть бистренько машина взірвалась дуже-дуже добре. Так, давайте зразу йдемо до нашого дідуся, того що... Дідусь, давай нам говори, що там, е, давай, роби. І кажи нам, просто та собака це шедевр. Я не знаю, що ви там кажете за цю собаку, але вона прекрасна. Та, давайте. Щось ми там протикали, і нам треба кожну картину. Ні, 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 ні. Які ж вони всі прекрасні, ці картини. Я, я не хочу просто, ну вони ідеальні. Я не знаю, я не знаю, хто їх там. Bye-bye. Ну ці картини прекрасні з цим, ну, навіть з цим хлопчиком, ну. Я не знаю, картини прекрасні. Я не зможу, я не зможу собаку мов. Собака! Собака! Знай, я тебе любив. Давай, спасибо тобі за два. За два мога, що це таке, кіт? Ну. Bye-bye, bye-bye. Нічого не скажеш. Та, до речі, у нас якийсь там номер телефону чи що то таке, я не знаю. Warning, game only. Небезпечно, тільки гра. Ну, пф. А ми що з вами робимо? Граємо. Ой, кіт, ой, кіт, це наша кімната. Це наша кімната, просто кіт. Я не знаю, що це таке, до речі. Famous uh, Street Cars Number in uh, call at три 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 два вісім п'ять п'ять. Так, почекайте, давайте ми зараз картини доробимо. І тоді ми візьмемо, подзвонимо Сквідвард. Давай, bye-bye. Так, чекайте, мені, е, я, а я так і не зрозумів, що то у нас на екрані було. Давайте ми зараз по, е, так, запам'ятаємо. три, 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 два, вісім, п'ять, п'ять, п'ять. Так, давайте зараз спробуємо. три, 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 два, вісім, п'ять, п'ять, п'ять. Не можемо так? Ну тоді пізніше ми туди сходимо. Давай так, до дідуся зразу підбігаємо. Дідусь, скажи нам свій вердикт, то що ми від нього залежимо. О, дев'яносто два, ого. Нічого собі. Ну це, ну це прям нормально. Е, Mock the kitchen. Кухню! Ви що, серйозно? От прям одним оцим кліком ми можемо.
Просто все порозліталось. Я не знаю, чи ви побачили, там була така гарна картинка собачки. О, гляньте. Ай, до... Опа, Додік! Ей, брат. Та ти красавчик. А що це у нас таке? Я не знаю. О, у нас є печиво. Я не поняв, що це ми щось. Шу з the cook. Ми що? Ми печиво печемо! А, а ми кухню взірвали і печемо печиво. Це файно. Нічого не скажеш, чекайте. Е... Наше печиво випадково не згорить, та хай воно там буде, я не знаю, що ми з ним будемо робити. Так, почекайте, це наша кімната. І мені ще зараз показує підійти сюди, да? І grandpa туди-сюди. Е... Могнути треба! Давайте! Сквідвард туалет просто він прекрасний. Глядіть сюди на нього. Так, ой, ой, мене трошки підлагало. Дідусь, привіт. Давай, ну, розказуй, розказуй картина. А картини збереглися? Опа, він нам дав якісь зілля. Чекайте, ми його випиваємо. І що? І що робиться? Плюс двісті. Mock the face. Ядерна бомба в нас стоїть вдома. Оце то ми круті, звісно. А, нам треба. Нам треба забор могнути. Давайте. Bye-bye, bye-bye. Плюс тисячу. Забор вообще розлітається, мене аж лагає. Так, е, у нас якась аура там. Чекайте, чекайте, чекайте. Глядіть, які ми селебріті! Ми зробилися просто. Чекайте, ми зна... Я, я нічого не робив, я нічого не робив, воно саме. Щось зірвалось, я не знаю що. Е, чекайте, мені треба до дідуся піти, я думаю, правда? Чекайте, в мене тепер все засвітилося і телефон. А, я можу подзвонити. Ага, добре. Чекайте, можна якусь трубочку покласти? Не можна, да? Тоді добре, дідусь, давай. Нам можна було е, цей поговорити. Ой, могнути дідуся. Ні-ні-ні, це, це вже прям капець. Та дідусь нас трогає. Дідусь в шоці просто із-за того, що в нас. Е, ми занадто круті. Так, боже, оце от розробники трошечки не, не доробили. Давайте одиничку поставимо. Можемо позвонити? Ні, не можемо. Нам треба на нормальний номер позвонити. Так, дідусь в шоці, просто там говорить welcome.
Що це таке? І що я зробив? А, ми пройшли, серйозно? Нам треба зіграти знову. Ми пройшли цю гру, почекайте. Ми пройшли. І ми... Але знаєте що, давайте зараз я ще раз це все пройду. І я вам покажу секретні місця, куди ми можемо попасти. Тому, дорогі друзі, для вас секунда, для мене ще пару хвилинок. Дорогі друзі, срочно включаємось зразу. Е, я беру, я підходжу, мені треба було могнути е, цю кухню. Я був поставив печиво пектись, ви це все бачили, я поставив печиво пектись. Я приходжу, ставлю на стіл це печиво. До мене, я сідаю їсти, до мене залітає чувак, пише, е, немає швидкості, я каже щось там, е, фанес такс, я не знаю, що це таке, просто що він зараз... Він розні... Моє печиво, еу! Е, Кай Кеннет, а мені ще треба зробити, мені треба... Так, до, почекайте, мені треба на зелене попасти, да? Опа, добре, так, чекайте. Ай-яй, ні, я промахнувся, чекайте. Я знову промахнувся, чекайте, мені. Ай-яй-яй, чекайте, чекайте, чекайте. Я не можу, я не можу, я не можу. Ой, це дуже погано. Опа, попали, попали, попали. Bye-bye, bye-bye. Чекайте. Просто ми, я не знаю, хто це такий, і ми йому плюс два отримали, ой, плюс двадцять отримали. Просто якась там гра Fanum Tax Ending. Серйозно, кінець? Я просто проходив знову раді цього. Схоже, мені, дорогі друзі, треба знову все перепроходити. Тому для вас секунда, для мене ще хвилин десять. І так, дорогі друзі, знову наша кухонька. Нажимаємо і молити нашу кухню. Це, я вам говорю, це все-таки прекрасно. Цю кухню, вообще, ця гра, це вона прекрасна. Це, це найкраще вона в Роблоксі. Давайте, зараз нам ще треба до діда сходити в гості. Дід, здорово. І давайте. Bye-bye. І, до речі, замітьте, цей скібіді туалет, він виживає, представляєте? Ну, в нього трошки аура побільше. Так, дорогі друзі, давайте, зараз ми до діда там підходимо, щось там пробуємо. Ага, добре, дід, давай. Він нам дає зілля якесь. Оце от, давайте, зараз, зараз ще буде одна секретна така штучка, бо ми вже знаємо, що буде після зілля. Е, Мог the fun, так, типу, ти можеш щось там могути зробити. Не понял. Мог the fun, е, зараз, зараз, секундочку. А, нам треба мовити забор, да. Плюс тисячу, я вас вітаю. Так, добре. Зараз там наша аура. Я тут нічого теж не роблю. Дві тисячі. А ні, двадцять тисяч. Просто, ну це, це прекрасно, я вам говорю, це прекрасно. Ми...
Плюс шістсот. Взірвали все, що було. Просто. До речі, я хочу зараз сходити до тої дівчинки, вона там ще. А, дівчинку ми теж зірвали. От красавці, а! Я вам кажу, так, до речі, дорогі друзі, просто я зараз хочу подзвонити, подзвонити, я хочу, да. Дивіться, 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 я вам зараз дещо покажу. Це прям така секретна, що я випадково просто був побачив, дивіться сюди. Ай, так не видно, так не видно. Дивіться, бачите, отут номер телефону три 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 два вісім п'ять п'ять п'ять. У нас є прям номер один телефону, який ми прям бачимо. Вот. Це, якщо я не помиляюсь, подзвонити до президента. А два, три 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 два вісім п'ять п'ять п'ять, я не знаю. Давайте ми зараз пробіл два вісім п'ять п'ять п'ять. Who call me, брат? Uh, I'm better McDonald's. А, Макдональдс найкращий. Hello, how are you? Uh, choose, I look uh, один до одного, let's go. Та, це щось мовчить. Where is going to? I can just move him. Чекайте. Мені треба, е, типа, до нього мокнути, да? О, вот це наш чувак, чекайте, во він, да. Опля, заходимо до нього в гості, давайте. Ми мокаємо його! Тут прям тяжко. Чекайте. Е, can mock me, thanks, брат, а, а, а що таке? Мене ж залагало це все! Choose and two but against white. Короче, я походу поняв, цей чувак, за на- оцей камер, що в туалеті, в ванні, в кімнаті були, він за нами слідкував. І це ми його могнули, викрали його. Е, ну, дорогі друзі, ви були на каналі Апейо. Ось які бувають ці кінцівки. Це ще навіть не кінець, дорогі друзі, якщо вам сподобалась е, ця карта, із цих розробників є просто ульотні карти, тому ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Е, і ну і, дорогі друзі, ну і всім пока-пока.